Доброго дня, мене звати Сергій, і я вітаю вас на каналі X-Game Travel, і я хочу вам розповісти, як ми виїхали з України на Філіпіни і як це можливо зробити без грошей, майже без грошей, які складності нас супроводжували в дорозі, е, мовні питання, чи можливо жити тут е, перший час, не знаючи місцевої мови, не знаючи англійської, і чим відрізняється англійська, яку ми вчили, яку ви вчили, з місцевою. І це все тільки правдива інформація. Ми надамо вам розширену інформацію про ціни, житло, якість життя на островах і як ми сюди добиралися, що ми бачили, що нас пос- е, спіткало в дорозі. Тому залишайтеся з нами, буде дуже-дуже багато корисної і цікавої інформації. І головне, правдивої інформації. Тому що, коли ми збиралися, ми також е, зверталися до блогерів різних, цікавились, і ну, не все було правда, не все так, як очікувалося. Тому, кому цікаво, будь ласка, будьте з нами.